Іноді так стається, що в наказі коменданта, який вимагає водій від поліцейського або співробітників Т Ц К, йому дійсно надають такий наказ. Але хто підписує цей наказ і хто має на це право? Це дуже важлива річ, бо є такі події, коли поліцейські надають наказ коменданта, який підписаний не комендантом, а начальником Т Ц К. Так, дійсно, є така практика. Тому було вирішено подати офіційний запит до Київської обласної держадміністрації, і була отримана відповідь, що спільним наказом начальника Київської облдержадміністрації та командира військової частини сухопутних військ Збройних сил України було призначено коменданта Київської області. І цей комендант є Микола Загребельний. Ось о відповідь, друзі. Тож, якщо вже трапилась така ситуація і ви вимагали надати наказ коменданта, в якому необхідно, щоб були зазначені ті особи, які уповноважені на перевірку військово-облікових документів, на уповноважені на те, щоб видавати повістки і таке інше. Тож будьте уважні, бо іноді співробітники поліції та співробітники Т Ц К самі не знають своїх повноважень та не знають, хто підписує ці документи і як вони взагалі е, повинні бути оформлені. Дякую за увагу, бережіть себе, мир вам!